Всім привіт! З вами Арсен Декусар, і ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusarStudio. І в цьому випуску у нас, як і зазвичай, огляди. В цьому випуску ми з вами розберемо, як правильно обрати ножиці в роботу, як застосовувати серію проти лупи, а також для чого потрібні маленькі діаметри брашів. Приємного перегляду! І почнемо ми з першої теми – це як правильно обрати ножиці собі в роботу. Зараз ми поговоримо про класичні ножиці для рівних зрізів або для слайсингу. І зробимо ми це на прикладі наших партнерів торгівельної марки Jaguar. На що звертати увагу, коли ви обираєте собі в роботу ножиці? Перше – це на форму ваших ножиць. Форма буває класична, напівергономічна або ергономічна. Чим більше ергономіки, тим легше буде виконувати сам процес зрізів та в цілому роботу. Коли ви працюєте з ножицями більш класичної форми, то для того, щоб ножиці стояли в рівному положенні, вам треба вище тримати лікоть. Чим більше у форми ножиць ергономіки, тим вам треба нижче тримати лікоть, що не дає додаткову нагрузку на осанку. І процес роботи буде виконуватись легше. Друге, на що потрібно звертати увагу, це на розмір ножиць. Вони можуть бути п'ятіркою, 5,5, шістіркою або навіть 6,5 або сіміркою. В чому різниця? Якщо ви працюєте тільки в жіночому залі, то ви можете обрати будь-який розмір. Просто як вам зручно працювати. А якщо ви працюєте в чоловічому залі, то чим довше полотно ваших ножиць, тим легше вам буде виконувати такі техніки, як тушування під гребінець або максимально довгі рівні зрізи, а також глибокі врізання в техніці пойнтінг або зубчатого зрізу. Третє, звертайте увагу на якість гвинтового механізму. В більш дешевих варіаціях ножиць гвинтовий механізм може достатньо швидко вийти з ладу. В більш дорогих моделях ножиць гвинтовий механізм зроблений максимально якісно і ход ваших ножиць буде максимально плавним. Також звертайте увагу на сталь, з якої зроблені ножиці, та класифікацію ножиць. Ножиці першого, другого, третього або А, Б, С класу. Ножиці більш низького класу зроблені з більш дешевої сталі, що впливає на жорсткість зрізів, а також на срок їх придатності, скільки ножиці у вас пропрацюють без заточки. Ножиці високих класів зроблені з більш дорогої сталі, і срок їх життя в вашій роботі буде набагато довшим. І фінальне, звертайте увагу на розмір та форму самого полотна.
Чим тоньше полотно, тим більше ви будете докладати зусилля під час зрізів. Чим товше полотно, тим легше буде виконувати зрізи, особливо на вісу, коли ви будете виконувати тушування під гребінець і так далі. Бо чим важкіше полотно, тим воно більше допомагає вам виконувати сам зріз своєю масою. А ми переходимо далі. І зараз ми з вами розберемо комплекс препаратів проти лупи. І зробимо це на прикладі наших партнерів торгівельної марки Cotril. Є три основних компоненти: це скраб, це шампунь та лосьйон, в якій поетапності та як їх правильно використовувати. Якщо ви пропонуєте своєму клієнту як салонну послугу проти лупи, як комплексну процедуру, то бажано її виконувати один раз на тиждень. Спочатку ви зволожуєте волосся. Потім на зволожене волосся і на шкіру голови ви наносите в першу чергу скраб. Скраб ми повинні емульгувати по голові десь 5-7 хвилин. Для зручності ви можете використовувати масажні щітки, завдяки яким комплекс цієї процедури буде більш приємним по відчуттям для вашого клієнта. Після того, як 5-7 хвилин ми промасували шкіру голови, супроводжуючи це або масажними щітками, або просто виконуючи масаж голови та відскрабовування саме руками, ви змиваєте просто проточною водою. Друге, ми наносимо шампунь проти лупи. Шампунь проти лупи нам потрібно емульгувати на шкірі голови приблизно 3-5 хвилин. Гарно промиваємо шампунем, після чого змиваємо обільно проточною водою. І вже перед сушкою в кріслі ми наносимо лосьйон проти лупи. Лосьйон проти лупи я достатньо часто рекомендую своїм клієнтам як продажу в домашній догляд. Лосьйон проти лупи потрібно наносити раз на 2-3 дні на вологе волосся, а саме на шкіру голови перед сушкою волосся. І саме ідеальний варіант, коли клієнт робить комплексну процедуру раз на тиждень у вас в салоні або в барбершопі і кожні 2-3 дні наносить лосьйон в домашніх умовах. Тоді ефект комплексної процедури буде максимально сильний. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо, навіщо нам потрібні максимально маленького діаметру браші, і зробимо це на прикладі наших партнерів торгівельної марки Tek.
Багато майстрів не розуміють, для чого потрібні маленькі діаметри, бо велику довжину ми не зможемо на них вирівняти, накрутити і так далі, і їх дуже рідко хто використовує в роботі, але дуже дарма. Чому саме так? Маленькі браші застосовуються в першу чергу в коротких жіночих стрижках, для того, щоб вирівняти максимально коротке волосся, якщо ви стрижете формат стрижок піксі і так далі, і якщо волосся у клієнта трохи хвилясте, ви не можете зачепити його великим діаметром брашу. Також на першій довжині волосся завдяки маленьким брашам ми можемо створити додатковий прикорневий об'єм вже в фіналі вашої стрижки, коли ви виконуєте укладку. Наступне застосування – це чоловічий зал. В чоловічому залі маленькі браші ми можемо використовувати на середній довжині бороди, особливо коли ви працюєте з хвилястою бородою і вона бере напрямок або в одну, або в різні сторони, для того, щоб максимально вирівняти форму бороди та збалансувати її, зробити максимально симетричною, ми можемо використовувати браші від Tek максимально маленького діаметру. А також іноді дівчата з першою довжиною волосся хочуть зробити якесь стильне накручування. І для того, щоб створити природній ефект ваших завитків, ви можете використовувати для накрутки волосся на браш на першій довжині саме маленькі діаметри. Друзі, я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку, зробити репост, а також за промокодом DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на всю продукцію торгівельних марок Tek та Jaguar. Посилання на наших партнерів нижче під цим відеороликом. І до нових зустрічей у нових випусках.